Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Мало що в цей день знадобиться вам більше, ніж оптимізм і віра в успіх. Саме завдяки цим якостям ви не відступаєте перед труднощами, справляєтеся з найскладнішими проблемами і швидко вчитеся всього, що потрібно. Легко знайти союзників, на ваш бік готові стати люди, від яких багато що залежить. Варто побачитися з давніми друзями. Напевно, знайдуться і цікаві теми для розмов, і справи, якими захочеться зайнятися разом. Пам'ятайте, що в другій половині дня краще уникати якихось особливо виснажливих справ і стресових ситуацій. Порозумітися з оточенням в цей день може бути складніше, ніж ви очікували. Можливі конфлікти через дрібниці, які зіпсують настрій, завадять зосередитися на справах. Часто ви піддаєтеся на провокації, йдете на поводу у людей, які вміють грати на чужих почуттях. Варто проявити витонченість у спілкуванні. Намагайтеся проводити більше часу з тими, хто піднімає вам настрій, радує і надихає. Ви чудово справляєтеся з багатьма справами, якщо діятимете самостійно. Досвід та інтуїція допомагають знайти правильні рішення там, де ситуація неоднозначна. Вдало складаються поїздки, як заплановані, так і спонтанні. В цей день ви можете зробити багато корисного, причому не тільки для себе. Стає зрозуміло, що потрібно зробити, щоб життя ваших близьких змінилося на краще, вирішилися проблеми, які останнім часом турбували всіх. Ви з ентузіазмом беретеся навіть за найскладніші справи, не відступаєте, навіть якщо на шляху виникають перешкоди. Імовірні вигідні угоди. У всьому, що стосується грошей, ви можете покластися на інтуїцію, вона не підводить ні в дрібницях, ні в серйозних справах. Імовірні вдалі збіги, завдяки яким у вас з'являться чудові ідеї. Неспокійний день. Справ набагато більше, ніж зазвичай, і не завжди зрозуміло, за що варто братися насамперед. Навколишні часто втручаються у ваші справи і не завжди роблять це делікатно. Але ви не дратуєтеся, ставитеся до того, що відбувається, з гумором. Можливі незвичайні зустрічі, знайомства, які справлять на вас сильне враження. Якщо перша половина дня присвячена в основному вирішенню поточних завдань, то в другій можна будувати плани на майбутнє та обмірковувати кожну дрібницю. Вам вдається правильно оцінити ситуацію, що склалася, та врахувати найімовірніші варіанти розвитку подій.
Не поспішайте з рішеннями, що стосуються роботи. В цей день може бути важко правильно оцінити професійні перспективи, вирішити, на яких справах зосередитися зараз, а які відкласти на потім. Плани, які ви будуєте з великим ентузіазмом, не завжди реалістичні, так як є ризик видати бажане за дійсне. Добре складаються особисті стосунки, ви з півслова розумієте близьких. Вечір чудово підходить для розмови про справи, важливі для всіх. Знайдеться рішення, яке раніше нікому не спадало на думку, і багато труднощів залишаться в минулому. Відповідний день для зустрічі з людьми, яким ви хотіли б сподобатися. Можна вести серйозні розмови, обговорювати питання, які раніше викликали чимало суперечок. Вас уважно слухають навіть ті, кого раніше хвилювала тільки власна думка. Люди, які сумнівалися у ваших талантах, бачать, що ви здатні на багато що. Можна займатися оформленням документів, складанням офіційних листів і запитів, звертатися в державні організації. Друга половина дня підходить для покупок і вирішення фінансових питань. Ви не витаєте в хмарах, дивитеся на речі реально і саме тому швидко знайдете відповіді на важливі питання. Часто допомагає старий досвід, завдяки йому ви вчасно помічаєте те, чого не побачили інші. Імовірні успіхи в роботі, особливо звичній, добре знайомій. Представникам знака, які працюють із фінансовими документами, варто бути обережнішими, так як можливі прикрі помилки. Із близькими ви швидко знайдете спільну мову, не з'являється причин для розбіжностей і суперечок. Старі друзі можуть несподівано зайти в гості, принести хороші новини або запропонувати щось незвичайне. За важливі справи варто братися з самого ранку, так ви швидко досягнете потрібного результату. Охоче допомагають давні знайомі, перевірені ділові партнери. Вони довіряють вашій думці, прислухаються до порад і не ставлять зайвих запитань. Із новими союзниками варто бути уважнішими, вони часом діють зовсім не так, як вам би хотілося. Імовірні несподівані зустрічі. Деякі скорпіони знову стикаються з людьми, з якими вже колись намагалися знайти спільну мову, але не змогли. Цього разу все набагато простіше, вдається не тільки домовитися, а й подружитися. Варто особливо уважно прислухатися до інтуїції. Її підказки допомагають уникнути помилок, визначитися з планами на майбутнє, знайти підхід до оточуючих. Не всім зрозуміло, чому ви чините так, а не інакше. Суперечок не виникає, але якісь неприємні моменти можливі. Намагайтеся спокійно реагувати на критику, не засмучуватися, якщо не отримаєте підтримки, на яку розраховували. День сприятливий для навчання. Вибирайте те, що вам дійсно цікаво. Тоді ви швидко запам'ятаєте все, що може стати в пригоді.
Чудовий день, що дає змогу домогтися майже неможливого. Він підходить для важливих розмов. Неважливо, чи будете ви обговорювати роботу, особисті справи або плани на майбутнє, у будь-якому разі ви отримаєте підтримку і корисні поради, а також інформацію, яка стане в пригоді найближчим часом. Немає потреби поспішати, можна спокійно обмірковувати кожен крок, і це тішить. Надихає і дає шанс реалізувати якусь стару ідею. У цьому вам, напевно, допоможуть друзі та давні знайомі. Завдяки їм ви швидко досягнете потрібного результату. Деякі труднощі в цей день можуть виникнути, але справлятися з ними самотужки вам не доведеться. Поруч є люди, на яких можна покластися. Часто навіть просити їх про допомогу не доводиться, всі й так розуміють, що потрібно робити. Середина дня порадує гарними новинами, звістками від людини, про долю якої ви турбувалися. Обговорювати важливі питання краще в спокійній, невимушеній обстановці. Так вам набагато простіше буде і знайти правильний тон, і переконати тих, хто налаштований скептично. Не виключені знайомства, які отримають романтичне продовження. Краще нічого не відкладати надовго. Перша половина дня сприятлива. У цей час у вас практично все виходить добре. Можуть з'явитися нові ідеї, пов'язані з роботою. Стає зрозуміло, як можна швидше впоратися зі справами. Ви із задоволенням експериментуєте і досягаєте відмінних результатів. У другій половині дня може знадобитися відпочинок. Це непростий час із погляду емоцій, ви часом переживаєте через дрібниці, настрій може псуватися без видимих причин. Зробіть невелику паузу, і ви відчуєте себе набагато енергійніше і бадьоріше.